Одночасно з захопленням сухопутних баз російська армія активно блокувала та захоплювала кораблі флоту України. Насправді, це, мабуть, і була однією з найголовніших цілей росіян щодо Криму. Вони завжди хотіли одноосібно володіти Чорним морем. Для початку російський флот затопив кілька своїх старих кораблів і цим заблокував багато українських кораблів у бухті базування озера Донузлав. Український флагман флоту, на щастя, на момент окупації Криму був у відкритому морі на навчанні. Тож він зміг ухилитися від зустрічі з російським крейсером «Москва» та вільно повернувся до Одеси. Зазвичай росіяни формували типові групи для блокування українських військових частин. Ззовні це виглядало як акція цивільних на підтримку Росії. Тактично це виглядало так. Перший ряд – галасливі активні жіночки, продуценти шуму, прихильниці Росії. Є мужики. Вони стоять поруч та вигукують тези про фашистів, бандерівців, окупантів, карателів. Якщо хтось перемагає цього мужичка у дискусії, то з'являється координатор і витягує наступного агітатора. Є маса пасивних людей, які, власне, і формують натовп. Позаду них бойовики, які напирають, створюють тиск. А ще далі інші бойовики, які не втручаються, але готові, якщо почнеться силове протистояння. На дахах спецпризначенці, можливо снайпера, які можуть організувати кровопролиття та створити безконтрольну ситуацію. Низці операцій по захопленню українських військових баз, зокрема кораблів, передувала тотальна інформаційна блокада. Всі лінії зв'язку були перерізані або захоплені. Армія та флот в Криму були не керовані та відчували себе повністю забутими та покинутими, не отримували чітких команд та розпоряджень. А через велику кількість зрадників та завербованих Росією командирів, кожна окрема частина чи корабель не наважувались діяти автономно. Путін потім казав: ми зробили все, щоб позбавити їх комунікації. Для цього і існує спецназ Головного управління розвідки. 28 лютого ракетний військовий катер Чорноморського флоту Росії підійшов на зовнішній рейд Балаклавської бухти під Севастополем, з чим заблокував вихід з бухти в море кораблям та катерам бригади Державної прикордонної служби України. 20 березня низка українських кораблів спустила українські прапори та підняла російські. Одночасно командир 5-ї бригади надводних кораблів України дав наказ всім кораблям пристати до берега. Після цього він перейшов на бік РФ. Лише 5 кораблів не послухали цей зрадницький наказ і вийшли на середину заблокованого озера, сподіваючись уникнути захоплення. Наступного дня нескорений український тральщик «Черкаси» намагався вирватися з блокади, намагаючись відбуксувати одне з блокуючих затоплених суден, але не зміг через брак потужності. 23 Березня тральщик протаранив російський буксир, і корабель частково сів на мілину. 24 березня тимчасовий президент України Турчинов, усвідомлюючи всю складність ситуації та неможливість організувати адекватний збройний опір і загальну безвихідь, дав наказ про вивід підрозділів України з Криму. Росія дозволила вийти на материкову Україну всім солдатам, які не бажали присягати РФ. 26 березня український тральщик "Черкаси" намагався вирватися, але був зупинений активною протидією російських кораблів. Цей останній корабель був атакований та захоплений за допомогою чотирьох суден і двох вертольотів. Команда чинила опір близько години. З гідрантів поливали загарбники водою, стріляли в повітря з автоматів. Вони вели вогонь в носову частину корабля з великокаліберного кулемета. Також з їх боку була стрілянина в повітря, використовувались світлошумові гранати. Але коли почали застосовувати вогнепальну зброю, надійшов наказ від командування залишити верхню палубу. Як потім згадував командир, я віддав наказ про відкриття вогню. Ми чинили опір навіть тоді, коли всі інші здались. Ми були останні. Росія на той час вже захопила всі інші кораблі та берегові частини, бази морської піхоти та спецназу. Ми до останньої можливості маневрували озером під українським прапором. Завдяки нашому відлякуючому вогню російський спецназ так і не наважився на штурм. Ми не хотіли піти з Криму з ганьбою.
Jamendo.com.
Весь цей час спецслужби Росії намагалися у будь-який спосіб перетягнути кваліфікований український персонал на бік Росії, агітуючи залишитись в Криму. Їм пропонували нові звання, посади, великі зарплати, нерухомість. Не обходилось і без шантажу чи погроз. В цілому російські спецслужби змогли перевербувати тотальну більшість українських військових, моряків, цивільних посадовців, співробітників українських правоохоронних органів, включно з спецслужбами та контррозвідкою. Ті, хто не зрадив Україну, вимушені були покинути Крим і все, що в ньому було: земельні ділянки, домівки, іншу нерухомість. Зараз вже можна сказати, що російські дії були такі ефективні, передусім завдяки ретельному плануванню, вчасно обраному часу, період безвладдя України через втечу президента, тотальній пропаганді та давній агентурній роботі. Росія завершила роботу, яка велась десятиліттями з моменту здобуття Україною незалежності. У 2014 році сталося те, що Росія намагалась зробити ще в 1992-му.